Джентльмен удачи. Украл, выпил — в тюрьму. Украл, выпил — в тюрьму. Романтика.
Саме за таким принципом і живе 28-річний хлопець з Івано-Франківщини, який лише 20 днів тому вийшов з місць позбавлення волі у Коростені і тут вже знову порушив закон, спробувавши покататися на чужому авто.
Стоїть машина, дверка відкрита. Ми, ну як, сіли, думали, що доїхати, ну, як, додому.
Його спільником став 22-річний місцевий житель, з яким вони випили і в одному з дворів спробували завести стареньку вазівку. Та нині хлопці кажуть, що просто замерзли на вулиці і вирішили погрітися всередині. Про те, що в дворі поблизу авто пораються двоє, правоохоронців повідомив один з жителів будинку. Державтоінспектори вже за 2 хвилини були на місці. Нетверезі зловмисники намагалися втекти, та недалеко.
Заїхали на дальньому світлі фар. Дані особи не встигли відреагувати і помітити, що це Державна автомобільна інспекція. Значить, коли ми потушили світло фар і вийшли з автомобіля, невідомі особи побачили, що це перед ними знаходяться працівники Державної автомобільної інспекції, і почали втікати.
Власник авто каже, що коли о третій ночі йому міліціонери повідомили про викрадення, не відразу й повірив, адже кому потрібен старенький автомобіль.
Навіть і не думав, що може случитись така ситуація з нею.
А взагалі, як дізнався, що щось трапилось з машиною?
Дізнався, прийшли працівники патрульної служби дорожньої і сказали, ну, прийшли, позвонили в двері і сказали, так і так, вашу машину питалися угнати.
Нині хлопець каже, що це буде йому наукою, адже навіть на стареньке авто є кому кинути оком. Що ж до самого факту викрадення, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 289 статті Кримінального кодексу України. Викрадачам загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.